Обговорили шляхи посилення військової підтримки України у її протистоянні російській агресії. Данська конференція є додатковою до нарад, що відбувалися у ширшому колі контактної групи з оборони України, що була започаткована цього року за ініціативи США на американській базі «Рамштайн» в Німеччині за участі понад сорока країн. За ходом Копенгагенської конференції стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Про її результати та інші важливі для України новини з Європи ми поговоримо з ним прямо зараз. Він приєднується до нас з студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, отже, що отримає Україна за результатами Копенгагенської конференції?
Добрий вечір.
Які зобов'язання взяли на себе її учасники?
Наталю, відповідаючи на це запитання, я би сказав насамперед, що ті, наприклад, наші колеги, журналісти, які очікували, можливо, якихось ефектних, сенсаційних повідомлень про нові партії зброї для України, ймовірно, були розчаровані. Ми мали ще вчора повідомлення про три додаткові системи ракетного залпового вогню, які Британія зобов'язалася надіслати Україні. Але сьогодні йшлося про дещо інше. Сьогодні учасники конференції у Копенгагені більше говорили про довгострокову, довготермінову допомогу і як зберегти цю військову допомогу для України так, щоб вона була постійною. І, зокрема, можливо, таким одним з ключових досягнень було оголошення про створення фонду, до якого вже зараз оголошено про надання півтора мільярда євро. Ці гроші будуть використовуватися, сказали сьогодні учасники у Копенгагені, для того, щоб не лише купувати для України зброю, але навіть для того, щоб, скажімо, організовувати виробництво, виробничі потужності того, що буде потрібно Україні навіть на подальшу перспективу. І саме про цю, про важливість перспективи говорив сьогодні український міністр оборони Олексій Резніков у Копенгагені. Він говорив англійською, ми переклали його для цієї програми. Будь ласка.
My emotions or conclusion. I am satisfied with the conference and with the results.
Мої враження чи висновки: я задоволений конференцією і результатами.
A lot of information is classified, so I cannot discuss it openly, but we reach clear initiatives and commitments on demining.
Багато закритої інформації, тому на людях я не можу її обговорювати. Але ми узгодили чіткі ініціативи і зобов'язання щодо розмінування, погодилися щодо дій на середню і далеку перспективу.
We agreed our long-term and mid-term activity.
Це стосується також виробництва зброї.
Uh, these terms are also related to armaments production.
І я радий, що ми всі погоджуємося, що часу для втоми нема.
And I am glad uh, that we all have common sense that there is no time for fatigue, that is a marathon.
Це марафон, а для марафону потрібна енергія і, відверто кажучи, в цьому випадку головна енергія – це гроші. Наші партнери знають, що нам потрібні кошти, і вони висловили готовність підтримувати нас фінансово.
For marathon, you need energy. And frankly speaking,
Богдане, британська розвідка у своєму останньому аналізі повідомляє про те, що Р Ф не зможе виконати свої зобов'язання по експорту військової техніки. Як це пояснюють розвідники?
Ну, власне, йдеться про дуже короткі, дуже стислі повідомлення чи зведення Міністерства оборони Великої Британії, які майже щодня поширюються через Твіттер стосовно перебігу війни в Україні. І деякі аналітики, деякі коментатори, навіть журналісти дуже скептично до цього відносяться, тому що завдання розвідслужби і Міністерства оборони дуже часто полягають в тому, щоб не розголошувати важливу інформацію. Ви, наприклад, щойно чули українського міністра оборони з цього приводу. Але що стосується конкретно цього останнього, то, можливо, ми почули очевидне, але з, напевне, авторитетнішого джерела, а саме, що російська е, індустрія, російський військово-промисловий комплекс, напевне, не справляється з потребами, е, які вимагає російська е, операція, російська війна е, в Україні, де українці знищують багато російської техніки. Крім того, е, у світі, як вважають британські фахівці, зменшується взагалі навіть авторитет, довіра до російської зброї, і це називають серед наслідків цієї війни.
Богдане, торкнемось іншого питання. Сейм Латвії, парламент Латвії визнав Росію державою спонсором тероризму. Що це рішення означає на практиці та якими є позиції решти Є С по цьому питанню?
Це більше політичне має значення, аніж якесь практичне. Але не забуваймо, що Європейський Союз – це організація рівноправних країн. Кожна держава, незалежно від її розміру, має право голосу. І коли таких голосів багато, це впливає на рішення організації, в даному випадку стосовно Росії, стосовно санкцій чи інших дій щодо Росії.
Богдане, інша балтійська країна, яка активно підтримує Україну у її протистоянні російській агресії, Естонія, не пустила до себе росіян, які вже мали естонські візи. Раніше лідерка цієї країни та лідерка Фінляндії закликали припинити видавати туристичні візи всім росіянам без виключення. Чи можемо ми очікувати повного закриття Європи для туристів з Р Ф?
Наразі ні, тому що дискусія у Європі триває. Наприклад, сьогодні е, німецький канцлер Олаф Шольц е, сказав, що він проти того, щоб заборона стосувалася усіх росіян, тому що санкції мають бути цілеспрямовані. Ось е, як він це сказав журналістам.
Wir haben ja sehr weitreichende Sanktionen beschlossen, die auch viele sehr konkrete Personen und Oligarchen und Unterstützer des Machtnetzwerkes in Russland betreffen.
Ми схвалили дуже далекосяжні санкції, які також стосуються багатьох конкретних осіб і олігархів, і тих, хто підтримує владні структури в Росії. І ми, безумовно, будемо це робити далі, якби ці дії були послаблені, якби вони були спрямовані проти всіх, включно з цілком невинними людьми.
Das werden wir sicherlich auch fortsetzen. Das wäre, würde ja gerade diese Maßnahmen eher
Отже, така думка німецького канцлера, але е, тут треба мати на увазі, що в даній ситуації дуже важливе значення має думка і позиція саме прикордонних країн Європейського Союзу з Росією, тому що е, залізничне сполучення, авіаційне сполучення е, з Росією припинене, е, авіапростір закритий для російських авіаліній у Європі. Тому те, що робить Естонія, те, що вже зробила, закрила е, фактично туристичні візи для росіян Латвія, е, те, що, можливо, зробить Фінляндія, буде мати набагато важливіше і відчутніше значення.
Дякую, Богдане, за останню інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. США підтримують заклики України створити демілітаризовану зону навколо атомних об'єктів в Україні. Про це з посиланням на представника Державного департаменту повідомляють американські ЗМІ. Бої навколо атомної електростанції є небезпечними та безвідповідальними, і ми продовжуємо закликати Росію припинити всі військові операції на чи навколо українських ядерних об'єктів та повернути Україні повний контроль над ними, цитують посадовця ЗМІ. У ці хвилини Рада безпеки ООН розпочала засідання, присвячене ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Засідання скликала Росія через, як зазначається, удари по Запорізькій АЕС. Серед ключових спікерів генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За засіданням у штаб-квартирі ООН слідкує моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до нашого ефіру. Вітаю, Ірино. Ірина, з якою метою Росія скликала засідання і якою є офіційна позиція України?
Вітаю. Хотіла би сказати, що перед цим засіданням були кілька місяців перемовин. Вони деякою мірою були такі непублічні. Це були перемовини між Росією, Україною, МАГАТЕ та ООН в контексті того, що група спеціалістів МАГАТЕ має все ж таки приїхати на Запорізьку атомну електростанцію для того, щоб моніторити ситуацію, тому що наразі ні Україна, ні світ не має такої достовірної інформації. Все те, що ми ту інформацію, яку ми отримуємо, вона, в принципі, йде з російського боку. Тому для України, світу було важливо, щоб все ж таки експерти МАГАТЕ приїхали, оцінили ситуацію, яка там склалася, ті пошкодження, які вже на сьогодні є, як вони впливають на, тобто, на роботу станції. І Україна наполягала на тому, що все це має відбуватися за українським законодавством. І ця група експертів, вона має приїхати на територію станції з боку України. Відповідно, Росія має іншу позицію, і вони тобто, наголошують на тому, що все ж таки група має приїхати і працювати за російськими законами, тому що зараз станція знаходиться на окупованих територіях. І саме от ці такі от, це стало, це по суті і було такою перешкодою для того, щоб група приїхала. І останнім часом всі ці дискусії, вони вже почали виходити на публічну площину. Була заява, наприклад, Міністерства закордонних справ Росії про те, що все ж таки генеральний секретар цитує: ми сподіваємося, що ситуація, яку ми бачимо зараз, спонукатиме генерального секретаря відповідно до відповідальності та припинити ці, прибрати ці перешкоди. І саме тому експерти та дипломати вважають, що сьогоднішнє засідання – це таке продовження цього тиску Росії, тобто на МАГАТЕ, на генерального секретаря ООН, щоб все ж таки цей візит відбувся за російськими умовами. І зараз ви можете почути офіційну позицію постійного представника України при ООН Сергія Кислиці щодо цього засідання.
Це є спробою перевернути ситуацію догори дригом і здійснити тиск на МАГАТЕ, на генерального директора МАГАТЕ, на генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Чому на МАГАТЕ? Тому що МАГАТЕ є ключовим органом в системі Організації Об'єднаних Націй, який відповідає за ядерну безпеку і за безпечне експлуатування ядерних об'єктів. Україна веде вже багато місяців перемовини з МАГАТЕ щодо здійснення місії МАГАТЕ на ЗАЕС з метою встановлення фактів і вжиття заходів, які би запобігли або аварії в результаті неправильного використання, або в результаті підриву тієї зброї, тих боєприпасів, які знаходяться на території ЗАЕС.
Ірино, чого саме вимагає Україна та міжнародні організації, окрім допуску міжнародних інспекторів?
Я хотіла би сказати, що от міжнародна спільнота та Україна, вони в цьому плані досить такі єдині в контексті того, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції та, відповідно, які мають дії бути. Вчора була заява міністрів закордонних справ групи країни семи, та в якій вони закликали, що Росія має повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією все ж таки Україні. Сьогодні також була заява відповідно країн-членів Є С в цьому контексті. Вони закликають вивести війська, повернути контроль та, в принципі, перестати використовувати атомну електростанцію як, по суті, як таку атомну бомбу на території України в цьому конфлікті.
Російська Федерація має безумовно дозволити здійснення місії МАГАТЕ на територію ядерного об'єкта. Ядерний об'єкт знаходиться на берегу річки. Ядерний об'єкт знаходиться в безпосередній, безпосередньому наближенні до території, яка контролюється Україною. Російська Федерація має вжити негайно всіх дій для того, щоб вивести свої збройні сили з території ядерного об'єкту, розмінувати ядерний об'єкт і, звичайно, припинити обстрілювати ядерний об'єкт.
Ірино, ми почули офіційні позиції. Як американські експерти оцінюють те, що відбувається зараз на ЗАЕС?
Так, мені вдалося поспілкуватися з кількома експертами. Вони, зокрема, звичайно, кажуть, що ситуація безпрецедентна. Вони не мають багато сподівань на те, що сьогоднішнє засідання може щось змінити, тому що, на жаль, це, ну, тобто ніколи Україна та не брала, ну, по суті, не брала атомну станцію. Інша країна та не забрала атомну станцію, тобто це несе певні загрози і безпекові, це несе загрози і економічні для України, тому що якщо зараз Росія все ж таки перепідключить так атомну електростанцію Запорізьку на Крим, тобто то велика частина півдня залишиться без електроенергії, це питання потрібно буде вирішувати. Тобто дуже-дуже багато таких складних питань, але однозначно за оцінками експертів, тобто в майбутньому потрібно буде напрацьовувати нові алгоритми та рішення, як відповідно захистити та країни від подібного сценарію, тому що на сьогодні відповіді немає.
Дякую, Ірино. Нагадаю, за ходом засідань у Раді безпеки ООН щодо ситуації навколо ЗАЕС стежила наша колега Ірина Соломко. дев'яносто вісім відсотків українців впевнені у перемозі у війні. Понад дев'яносто відсотків схвалюють роботу президента Зеленського. Такими є результати нового масштабного опитування українців, проведеного Міжнародним республіканським інститутом США. Українців запитали, на що вони сподіваються, кому довіряють і звідки беруть інформацію. Опитування показало, як змінюється ставлення українців до Є С, НАТО, західних союзників, а також довіра до влади під час війни. Звіт дослідила моя колега Оксана Бедратенко. Також вона мала нагоду поспілкуватись з президентом інституту Деном Твайнінгом. Вітаю, Оксано. Отже, давай спочатку окреслимо, який загальний тренд настроїв українців показало це опитування.
Так, Наталя, Міжнародний республіканський інститут США вже багато років проводить опитування громадської думки в Україні. І що вразило навіть самих авторів дослідження, це оптимізм українців. дев'яносто вісім відсотків українців вірять в те, що Україна переможе у війні. Більше дев'яноста відсотків вважають майбутнє України багатообіцяючим. Причому, якщо подивитися на вікові категорії, то практично то всі вікові групи практично однаково вірять в перемогу України. Якщо подивитися в розрізі регіонів, то ми бачимо, що навіть буцімто на такому складному регіоні, як Схід, також дев'яносто чотири відсотки українців загалом вірять у перемогу України. Давайте.
So a couple things stand out. Uh, one is that Ukrainians overwhelmingly believe
Декілька речей привертають увагу. Перше, переважна більшість українців переконані, що Україна переможе. дев'яносто вісім відсотків українців вірять у перемогу у війні. Також більшість, дві третини українців, вважають, що Україна має забрати назад свою територію, усе, що Росія загарбала з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто поновити територію, затверджену у дев'яносто першому році. Це буде кінцева точка війни.
Це включає Крим та інші регіони, які Росія забрала з дві тисячі чотирнадцятого року.
So that, of course, includes Crimea and other areas taken by Russia since twenty fourteen.
Українці потужно підтримують президента та адміністрацію і з надією дивляться в майбутнє.
Ukrainians very strongly support uh, their president and his administration.
Це має бути уроком для нас усіх на Заході.
Оксано, соціологи також цікавились, кому довіряють українці і які у них очікування від влади. Що вони почули?
Варто відзначити, що на тлі війни все більше зростає підтримка НАТО. Зараз, згідно з опитуванням, сімдесят два відсотки українців проголосували би на референдумі за вступ до НАТО, якщо би він відбувся, коли їх опитували, це був червень. Це на тринадцять відсоткових пунктів більше, ніж за результатами опитування, яке було в квітні. А від своєї влади цікаво, що українці очікують, що влада буде концентруватися в майбутні роки не лише на поверненні території, на забезпеченні територіальної цілісності, але і на проведенні реформ, зокрема антикорупційних реформ. Ем, також варто відзначити, що рейтинг довіри до Збройних сил України є найвищим, це дев'яносто вісім відсотків. Рейтинг підтримки влади, керівництва є дещо меншим. Рейтинг Зеленського переважає дев'яносто відсотків, але якщо подивитися на ці цифри докладніше, то можна побачити, що ті, хто беззастережно підтримує Зеленського, цей відсоток дещо знизився. Він був сімдесят чотири відсотки в квітні, і тепер він складає п'ятдесят дев'ять відсотків підтримки, але все ж таки цифри достатньо високі.
Every political leader in a democratic society around the world would like to have the kind of support that President Zelensky has.
Кожен політичний лідер демократичної країни в світі хотів би мати таку підтримку.
I mean, his approval ratings are ninety according to our poll, uh, which is higher than the approval ratings of any leader in any democracy, and certainly a lot, lot higher than Putin's approval ratings in Russia, uh, which of course are distorted because if you say you disapprove of Vladimir Putin.
Наше опитування показує більше дев'яноста відсотків довіри. Це значно більше, ніж Путін має в Росії. І там рейтинг, звичайно, викривлений, бо якщо скажеш, що не схвалюєш Путіна, опинишся у в'язниці. Але українці не лише хочуть завершити війну. Вони хочуть покращити демократію, приєднатися до Заходу, подолати корупцію, стати частиною Європи, Є С і НАТО.
So Zelensky's numbers are very strong. Uh, Ukrainians, of course, don't just want to win the war.
Наше опитування показує, лише з квітня підтримка вступу до НАТО серед українців зросла на тринадцять відсотків.
They want to improve their democracy, and they want to join the West. They want to fight corruption.
сімдесят два відсотки українців кажуть, що проголосували б сьогодні на референдумі за вступ до НАТО.
They want to become part of Europe. Uh, they overwhelmingly want to join the European Union and very strongly want to join uh, the NATO alliance.
Звичайно, це рішення Альянсу, але, гадаю, це ще один дивіденд путінських прорахунків щодо війни.
So interestingly, there's a big agenda ahead for Ukraine beyond winning the war, which involves fighting corruption and
Він однозначно підштовхнув українців до НАТО.
Оксана, інше питання, яке поставили соціологи українцям, звідки вони беруть інформацію, що вони почули цього разу?
Фактично найбільша довіра серед джерел інформації, це перше місце, були надані каналам Телеграму та Вайберу. Практично така сама підтримка, це сорок сім відсотків українців довіряють телемарафону новин. Причому варто відзначити, що молодь більше довіряє Телеграму, Вайберу, а більше старше населення довіряє більше телемарафону. Твайнінг сказав мені, що в принципі зараз Українці більше користуються телефонами, високими технологіями для того, щоб дізнаватися найсвіжіші новини. Вони також пильнують, щоб не стати жертвами інформаційної війни. В ай ар ай вважають, що українці справді обізнані стосовно інформаційної війни, яку веде Кремль на території України.
Дякую, Оксано, за твою інформацію. Ви дивитесь програму «Час-Тайм». Продовжуємо програму. Росія захопила та депортувала на свою територію принаймні мільйон двісті тисяч українців, серед них майже півмільйона дітей. Такі дані станом на кінець червня подає віце-прем'єрка України Ірина Верещук. Багатьох утримують у російських СІЗО або ж на підконтрольних Росії територіях. Потрапляють в російські СІЗО і українці, які не пройшли фільтрацію на російському кордоні, куди тікали від війни, не маючи іншого варіанту вибратися з бойових зон. Їх історії розповість Юрій Мамон.
У російських СІЗО з початком війни, окрім викрадених українців, знаходяться ще й ті, хто не пройшов так звану фільтрацію на російському кордоні. Їх затримують, не надаючи жодної інформації родичам.
То есть это обычные гражданские, которые выбирались из зон боевых действий. Чаще всего у них не было других вариантов, только выбираться на территорию Российской Федерации, потому что Российская Федерация не давала им каких-то зеленых коридоров на территорию Украины. И там проходили так называемую фильтрацию. Сразу скажу, это абсолютно незаконная процедура, в результате которой даже там врачи, учителя, медики, биохимики оставались в так называемых фильтрационных лагерях. В дальнейшем часть из них попадала в СИЗО.
Люди, не прошедшие фильтрацию, это, мне кажется, самая страшная категория, потому что она абсолютно непрозрачная, абсолютно непонятно, что происходит. Мы не знаем, в чем человек обвиняется. Нет никакой базы данных, родственники не могут с людьми связаться. Ну, понимаете, там если сестра спрашивает, у которой не пустили брата, спрашивает нашего воина, а что, собственно, бывает с теми, кто не прошел фильтрацию, и тот с улыбкой ей отвечает: я десятерых расстрелял, а потом мне надоело считать. Я очень хотела бы надеяться, что это неправда, что это такие идиотские шутки, за которые уже судить надо, но кто его знает.
Правозахисникам Росії вкрай складно отримати навіть підтвердження будь-якої інформації про місце знаходження затриманих і викрадених українців. Більшість адвокатів відмовляються з такими людьми працювати.
Адвокатам, российским правозащитным адвокатам говорят, что среди обвиняемых и подследственных такого человека нет. И это вот очень интересный, ну, эзопов язык, да, если хотите, потому что а, начальники колонии, начальники СИЗО, да, где содержатся такие люди, они в основном не говорят, ну его тут нет, да, вообще у нас тут его нет.
И есть у нас случаи, когда мы знаем, где находится человек. Когда мы обратились к адвокату, который непосредственно живет там, где находится СИЗО, я тоже получил такой отпор, такой решительный. В голосе звучало «сами должны понимать». Такое вот советское, так, такая советская интонация, которая, в общем, нам хорошо знакома. Что ж ты сам не понимаешь, почему я этого сделать не могу.
У російських місцях позбавлення волі утримуються і українці, які відсиділи висунуті їм ще до війни терміни за адміністративні або кримінальні правопорушення. Правозахисники закликають треті країни прихистити таких людей до закінчення війни.
После этого отбытия наказания, то есть они уже не виноватые, все, они уже, так сказать, свое получили. После этого обычно их тоже отправляют в эти центры временного содержания до того момента, когда найдется возможность их депортировать. То есть те, кто совершил преступление, наказывают дважды.
Я не уверена, что им будет безопасно через Российскую Федерацию каким-либо образом, через подконтрольные Российской Федерации территории, каким-то образом перемещаться в Украину. Ну, они могут прислать их на территории, оккупированные в Херсон, из толку. Да, они там просто умрут от этих, от стрельбы, либо от разрыва каких-нибудь, ну, там, бомб.
З початком війни кількість українців у центрах тимчасового утримання іноземних громадян збільшилася, адже затримання українців тривають і по сьогодні, як всередині країни, так і на російському кордоні.
Добавились те, кого тоже, вот мы знаем уже случаи, когда обвиняют в административных правонарушениях людей. Мы даже знаем человека, который находится не в Москве, а который переходил границу, но почему-то его задержали, обвинили совершенно по нелепому обвинению в нарушении административного кодекса, якобы он нецензурно выражался. И за это дело, что, конечно, у нас страшная редкость, у нас вообще никто не употребляет нецензурной лексики, он получил десять суток. Таким методом изолировали чеченцев в конце девяносто девятого, начала двухтысячного года, в начале Второй Чеченской войны, когда было решено, что чеченцев в Москве не должно быть, вот их задерживали, причем, ну, милых, интеллигентных, высшего образования. Это такой способ изоляции, который существует, и мы сейчас пытаемся как-то этим людям помогать выйти на свободу.
Юрій Мамон, Ануша Вітісян, Голос Америки.
Невелика, але активна група українських студентів Стенфордського університету в Каліфорнії започаткувала цілий ряд благодійних проєктів, покликаних допомогти Україні. Поміж іншого, вони придумали спосіб збирати гроші за допомогою бігу. Як саме вони це роблять, дізнавалась Христина Шевченко.
Run for Children of Ukraine – це віртуальний пробіг на підтримку дітей України. Кожен охочий може купити онлайн-квиток і отримати спеціальний браслет та стікер, з яким можна пробігтись на підтримку українських дітей, постраждалих у війні. З ініціативою виступила Українська студентська асоціація Стенфорда.
Це почалося як е, е, віртуальний забіг, який тривав один місяць, е, з ідеєю, що ти купляєш квиток, а, а весь, всі гроші, зароблені на цьому фандрейзингу, підуть на пологові будинки в Україні. А, але в результаті ми вирішили продовжити фандрейзинг з одного місяця на все літо.
Забіг може бути як і індивідуальним, так і груповим. Олександр Скороход, мешканець Кремнієвої долини, один із учасників забігу, каже, і до цієї ініціативи займався бігом, а коли почув, що може допомогти українським пологовим будинкам, одразу ж погодився.
Пробігли там разом хто десять кілометрів, хто п'ять. Ось людей тридцять-сорок нас зібралося. Для мене дуже велике має значення все ж таки зараз, знаходячись тут, в безпеці, допомагати, ну, тим, чим можу, українцям, Україні. І, звичайно, найбільш, ну, так болюче от ці новини отримувати про те, як гинуть українські діти або як травмуються.
Всього у забігах взяли участь п'ятдесят два міста і шістдесят дві країни і разом пробігли одну тисячу кілометрів. Забіги відбулись не лише у США, а й в Німеччині, Італії, Австрії, Індії.
We are uh, trying to acquire money for uh, children and uh, for mother's wards in Ukraine.
Ми намагаємося здобувати гроші для дітей, в основному для материнських палат в Україні. Це особливо важливо, тому що останнім часом різко зросла кількість передчасних пологів.
Basically, um, it's especially important um, because lately the numbers of premature births have increased um, dramatically.
Тому є багато вимог до обладнання, наприклад, таких як інкубатори для новонароджених.
So um, there's a lot uh, of requirements for the equipment, for example, um, such as
І ми намагаємося зібрати ці кошти для цієї мети.
Та не забігами єдиними. Асоціація студентів Стенфорда поставила ціль зібрати п'ятдесят тисяч доларів для українських жінок, жертв сексуального насилля.
As the Russian invasion has progressed, we've heard lots of stories about uh, violent crimes against women and children, and uh, in an attempt to help them, we have set up a fundraiser, um, and we hope to use the funds from that fundraiser to aid uh, survivors in Ukraine.
Оскільки російське вторгнення прогресує, ми чули багато історій про насильницькі злочини проти жінок і дітей. І щоб допомогти їм, ми організували збір коштів і сподіваємося використати кошти цього збору для допомоги тим, хто вижив в Україні.
Ціль збору – надати медичну, юридичну і психологічну допомогу жінкам-жертвам сексуального насилля. Цей фандрайзинг обіцяють запустити восени. Окрім цього, Асоціація студентів займається подачею на гранти на фінансування медикаментів, медичного приладдя та автомобілів швидкої допомоги. А загалом Українська студентська асоціація Стенфорду зібрала понад два і вісім мільйонів доларів на різні гуманітарні місії. З Пало-Альто Христина Шевченко, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о вісімнадцятій за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Бережіть себе, мирної вам ночі.